Погода нельотна. Приїхали до готелю Садова забирати передачу. Академія музична. Поруч музичний паркінг. Субота. Школа Постового номер 4. Культовий заклад. Поруч відносно нові будинки, а зліва будинки соціалістичної епохи. Башенка. Будинки амбарного типу. Називаються будинки амбарного типу. Раніше в таких будинках зберігали зерно. Зараз відтворюють цей стиль. Починаю орієнтуватися в назвах цих проток, каналів. Цей називається Нова Молтава. Мотлава. Нова Мотлава. Є ще Мартва Вісла та інші. Цей амбарний будинок світлому кольору, обшитий пластиком. Взагалі всі різні. Цей кирпич, наступний кирпич іншого кольору. Там металоконструкції, далі кирпич. За поворотом зливаються канали. Власне, ми знаходимося на острові. Не знаю, як він називається.
А це ось ми підходимо до його кінця. Тут він закінчується. Ось так виглядає кінець острову. Ми маємо можливість його обійти. Ходять одинокі туристи. Ну, оцей будинок являє собою кран для розгрузки, погрузки різних грузів, того ж самого зерна. Під нього ставали судна і зверху за допомогою тяглової сили ці вантажі піднімались наверх для розподілення потім по амбарах, складах та інших закладах. Культовий заклад Віскі Джар і розвідний міст. На вулиці слякоть, +1. Пройшов дощ. Це пам'ятник президенту Gdańsk. Ось він. Затерте коліна, руки. Туристи, містяни труть. Запрошують в кафе. То ми йдемо по острову. Зараз задача в цю погоду обійти острів повністю. Пройшов сніг, мокрий сніг, пройшов дощ. Зараз вже +2. Але добре, що не слизько. Залишки нового року. Святкування.
Ось цікаві віконця. Ставні. Ставнова система, вверху кріплення. Кафе пусте. Мабуть, дороге. Ось такий новий рік. Вступає в свої права такою погодою. Готель Редісон. Під будинками на набережній скляні кафе. Цілий ряд, ще гілки новорічні. Горять вогні, зігріваючи. Зігріваючи. Сьогодні 10 січня. В цьому кафе більше людей. Система мостів. А як пропливає судно тут? Чи піднімається мост? Вихід у місто, у центр, а острів продовжується зліва від мене. Але як попасти на... Як пройти далі вдоль канала, можливості немає, але будемо йти, значить, центром острову. Іль Паніно заклад. Ресторація чинська, китайська. Стоїть туристична возилка. Продовжуємо ходу центром острова. Тут ще не були. Зліва бачимо грузинське кафе Гемо.
Апартаменти от в такому будиночку, як цей сірий, на довгий період для зйому можуть коштувати до 4000 на двох. В сенсі всього, але для двох людей апартаменти, одна чи дві кімнати, гараж плюс 500 злотих в місяць, плюс комунальні, десь порядку 900 злотих. Отак постають будинки в старому стилі. Насправді вони сучасні, але відтворюють старий стиль. Продовжуємо ходу островом, через який іде дорога. Башта Таємник. Це башта Таємник. Це та сама башта з привидами. Всередині сидить скелет. Це башта жахів. Авто у вигляді катафалку. Готель Кубус. Чи зможемо вийти до води? Цікавить. Чи це територія приватна? Скоріше. Так. Я бачу, що це територія готеля. Там спуск є, але навряд чи він публічний. Башта таємниць. Таємниць, звісно, а не таємник. Продовжуємо ходу островом. Парковка вулична в центрі міста коштує 5,50. Вихідних в Gdańsk нема. В сусідній Гдині вже в неділю чи в суботу і в неділю вихідні. Тобто не взимається оплата за парковку. В Gdańsk є ще один острів, але він суто промисловий. На острові знаходиться. Підійдемо все-таки до води. Ось такий підхід.
Тут же набережна не облаштована. Самий центр там. Ну, власне, це вже кінець острову. Він закінчується там. І далі продовжується ще тупіковий рукав Мотлави. Він створює собою полуострів. Точніше, майже острів, закритий водою на 80%. Десь тут зароджується Вісла. Ці рукави розходяться в різні сторони, тупікові, але один із них йде тонким ручейком далі. Отак виглядає кінець острову. Вода заходить під мост. Під мост. Пливуть качки. Канал істончається. Ще йде будівництво. Для того, щоб мешканцям забезпечити дорогу до свого житлового комплексу, робиться отакий мост. Повертаємось на острів. Входимо в житловий комплекс. На першому поверсі житлового комплексу є магазини. Парковочного місця небагато. Я думаю, що є підземні паркінги.
Потребує багато гідроізоляції. Такий паркінг при розробці, тому що поруч вода. Продовжуємо ходу комплексом, сподіваючись вийти з нього в місто. Деякі комплекси роблять закритими, з забором, кодовим замком. Деякі відстоюють принцип відкритості, open space. В Україні йдуть баталії щодо цього, як робити краще. А і так, і так робити насправді треба. Тому що якщо ти в Амстердамі, наприклад, живеш в центрі, там туристи будуть до тебе у двір ходити в туалет, ригать, все решту, то це не дуже прикольно. Це залежить від міста, від місця в місті. І від бажання, мабуть, забудовника, а також преференцій мешканців. І ось, вийшовши з острова, з комплексу, попадаємо на праву частину водойми, яка омиває цей острів. Там вона повернула і стончилась, і знов стала широкою. Так, що це? Водне кафе.
This way, apparently. Like, there's like a road on the right here. If I promise you.
Це вже схоже на набережну. Є лавочки. Набережна не набережна, а для мешканців хороша згода, погода, посидіть, попить кави.
Постоять.
Вітер періодично накатує на водну гладь, пливуть качки, спереді селезні, за ними качечки. Приплили чайки, качаються на вітру. А це спуск до води. Влітку, невже хтось влітку плаває? Чи це хто впав, щоб виліз? Я не бачу ніяких знаків, щоб плавання заборонене. Наші люди б плавали. Закінчується обход острова. Тут ще житловий комплекс, там вже канал, Нова Мотлава. Під мостом наставили машин безкоштовно. Чисте повітря, нема ніяких запахів. Ось і все. Обійшли. Ми почали звідси. Оце схоже на такі міні-готельчики на воді. Яхта продається, також здається в оренду. Виходимо в місто.
Так ми ж оттуда прийшли.
Ми звідти прийшли. Оце школа, тільки зараз ми замикаємо коло. Ось вона, башта таємниць. Вже відчинено. І скільки це коштує? Не написано. Ось вона. Мотлава. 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 Мотлава.